Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і сьогодні ми з вами розглянемо чотири варіанти перекриттів приватних будинків і також поговоримо про вихідні дані, які ви повинні мені надати для того, щоб я зміг правильно вам розрахувати тільки конструкцію перекриття. Бувають такі варіанти, що от моменти, що людям потрібно тільки одна конструкція перекриття. І так, перший варіант конструкції перекриття приватного будинку, самий популярний, це плити П К, заводські залізобетонні круглопустотілі. Давайте розглянемо, з чого складається сам проект даної конструкції. Такий проект зачасту майже в сто відсотках випадків у нас починається з конструкції монолітного поясу. Чи потрібна, чи не потрібна ця конструкція, я запишу окреме відео, це буде, думаю, вам цікаво, тому що дехто говорить, що монолітний пояс не потрібен, дехто говорить, що він обов'язковий, ми це все з вами розглянемо. І так, перший аркуш – це конструкція монолітного поясу, це план розміщення, специфікація і деталі армування. Наступний аркуш проекту – це у нас йде вже план розташування плит перекриття. Показано монолітна ділянка. Монолітна ділянка вона зачасту получається в нас, коли ми використовуємо плити П К, тому що неправильно буде, якщо ми повністю будинок будемо проєктувати під розмір будівельного матеріалу і не будемо ставити на перше місце комфорт проживання в ньому. Тому ми проєктуємо будинок такий, як нам потрібен, а вже самі матеріали ми потім підбираємо, підтасовуємо таким чином, щоб нам було зручно. Но оці монолітні ділянки, які у нас виходять в проєкті перекриттів, це не страшно, їх можна, ці проміжутки залити монолітом, можна виконати їх із дерев'яних елементів по каркасній системі, це вже як вам завгодно. В даному випадку вони в мене монолітні, тому що в проєкті в нас є козирьок монолітний по архітектурі, по архітектурній задумці, і тому я вже вирішив зробити монолітними і ці, залити монолітом цю ділянку. На даному аркуші у нас пораховані плити, є рекомендації по монтажу. Слідуючий аркуш – це вже чисто йде інформація по монолітній ділянці, по монолітному козирьку, по їх деталях армування і специфікація на тій конструкції. Це все, що входить, по суті, в такий вид перекриття. Слідуючий по популярності варіант перекриттів – це по дерев'яних балках. І даний варіант перекриття теж часто починається, даний проект починається з конструкції монолітного поясу. Це в нас будинок одноповерховий з холодним горищем. Конструкція монолітного поясу, специфікація для монолітного поясу. Далі в нас йде план розміщення дерев'яних елементів, але тут у нас в даному перекритті також присутні і металеві двотаври для того, щоб зменшити прольоти і щоб дерев'яні балки в нас правильно працювали. Тут йде в нас специфікація даних елементів, вузли кріплення, заповнення і останній аркуш вже в нас проходить чисто візуальні матеріали для будівельників, щоб вони розуміли, до чого їм потрібно прийти.
Третій варіант по популярності перекриттів – це монолітне перекриття в приватних будинках. Монолітне перекриття починається вже не з монолітного поясу, тому що воно само є монолітним, воно розподіляє правильне навантаження, але є винятки, і ми зараз про них поговоримо теж, так, скажімо, по дотичній, пройдемося по винятках. Так, по монолітному перекритті перший аркуш – це йдуть опалубочні креслення, ми показуємо всю геометрію, це в нас плити, вони на різних відмітках знаходяться, це плити покриття навіть, скажімо так, ну, особливо різниці немає, просто інше чуть-чуть навантаження, але оформлення одинакове. Це плити покриття одноповерхового будинку з плоским дахом в сучасному стилі. Тут ми можемо бачити, на кожній плиті в рамці йде ще інформація по конкретній конструкції, яка площа плити, товщина плити, об'єм плити, відмітка плити і так далі, щоб максимально можна, могли будівельники витягнути для себе інформацію з одного аркуша. Наступний аркуш – це вже йде план розташування арматурних елементів згідно з результатами розрахунку по даній конструкції. Потім йдуть деталі армування, і тоді вже в нас йде специфікація на дану конструкцію. Скільки арматури, скільки бетону нам потрібно, яких елементів вигнути, скільки штук, щоб побудувати таке перекриття, змонтувати таке перекриття. Тепер глянемо ще одне монолітне перекриття, яке вже має в собі ребро жорсткості. Воно, скажімо, хтось його називає монолітним поясом, але тут я його називаю ребро жорсткості монолітного перекриття, тому що коли я його виконую, в тому випадку, якщо у нас великі прольоти і момент, значний момент приходиться на зовнішні стіни. Для того, щоб цей момент зменшити, я виконую таке от ребро монолітне, і таким чином ми вже можемо спокійно опирати таке перекриття на нашу стіну і не робити сильно великої товщини стіни для того, щоб вона проходила в нас по стійкості. Дане рішення допомагає нам уникнути великої товщини стіни. Перший аркуш у нас йде теж опалубочні креслення, план плити, специфікація по даного ребра, потім план розташування основної сітки, деталі армування, план розташування підтримуючих каркасів між сіткою арматурних, так називаємих жабок, план додаткового армування плити, ну і для інформації із поля армування по результату розрахунку монолітного перекриття. І четвертий вид перекриття – це збірно-монолітне перекриття по типу теріва, воно називається макро, по-моєму, так назва була цього перекриття. Воно використовується рідше, ніж попередні варіанти конструкції, но на цьому є певна причина. Причина банальна: якщо ми будемо рахувати кошторис, то воно в нас наближається по вартості до монолітного перекриття.
Дана конструкція перекриття збірно-монолітна, вона є, має смисл, якщо ви займаєтесь реконструкцією якоїсь будівлі. Вам просто ті елементи занести в будівлю, поставити їх, змонтувати в середині будівлі, зверху залити тонкий шар бетону, і таким чином ви вже можете зробити нормальне жорстке перекриття в старій будівлі, яка, в якій збереглись, наприклад, стіни, а старе дерев'яне перекриття ви демонтували. І я думаю, що початково функція даної конструкції мала саме таке призначення. Но потім вже її почали продавати для нового будівництва, для котеджу. Вона теж має право на існування, тобто її можна розрахувати так, що вона теж буде нести нормальне навантаження. Ну, питання, чи вона вам потрібна, чи вам простіше просто заказати ті ж самі плити П К на заводі і перекрити там за один-два дні повністю весь свій будинок. Що вам потрібно для того, щоб я вам виконав саму конструкцію перекриття? По-перше, ми початково маємо з вами визначитись, яке перекриття ви хочете. Я при індивідуальній консультації вам розкажу всі властивості всіх перекриттів, скажу плюси-мінуси, і ми тоді зможемо з вами легко визначитись. Но це все проводиться індивідуально. Ми визначаємося з конструкцією. Мені потрібно від вас геометрію стін на даний момент. Мені потрібно від вас матеріал стін на даний момент, який у вас є. Це внутрішні стіни, це зовнішні стіни. Мені потрібно призначення приміщення, яке буде над перекриттям, тобто це буде горище, це буде другий поверх. Якщо це другий поверх житловий, то мені потрібно знати кожна кімната, можливо, у вас там одна кімната кабінет, а друга спортзал, там вже будуть навантаження різні. Тобто мені потрібно призначення кожних приміщень і, по суті, це все, що мені потрібно для того, щоб я спроектував вам дане перекриття. Якщо вас цікавить, звертайтеся. Також нагадаю вам, що в мене є Patreon аккаунт, де є багато корисної інформації. Це ваша підтримка мене як автора каналу. Також ви можете стати спонсором каналу і теж отримати доступ до ексклюзивної інформації, яка буде доступна тільки вам в форматі відео, раннього доступу до відео і до відео, які будуть тільки доступні для спонсорів. Підписуйтесь, ставте лайки, всього вам найкращого, до побачення.